Перед початком роботи ми рекомендуємо тобі ознайомитися з головними розділами в інтерфейсі, щоб зрозуміти, як тобі працювати з Oblikum. На головному екрані ти можеш бачити головну схему, як відбувається рух документів. Цей рух відповідає законодавству України, тому, власне, все тут розташовано для твоєї зручності. В першу чергу у тебе є підстави отримання, це ті документи, які створюєш або ти, або створює для тебе твій бенефіціар, щоб у тебе була підстава для того, щоб щось передати або щось отримати. Наприклад, ти пишеш лист прохання до якогось донора або благодійного фонду просто, ти його пишеш, на підставі цього тобі видають благодійну, наприклад, благодійну допомогу, тоді ти натиснеш створення акту приймання передачі допомоги. Або допомога тобі заходить з-за кордону, і тоді ти почнеш створювати митну декларацію. Після цього ти можеш створити акт розкомплектування, якщо, наприклад, в митній декларації тобі зайшла якась загальна назва, документ, об'єкт зайшов загально, щось типу медичне приладдя, так, а ти хочеш розкомплектувати його, то ти можеш створити акт розкомплектування. Після цього, можливо, тобі потрібно буде створити акт оцінки або уже одразу робити видачу, відомість роздачі, акт приймання передачі. Всі ці документи знаходяться тут для того, щоб ти бачив загальний рух, загальний порядок. Я наголошую, що для того, щоб почати роботу з Oblikum, тобі потрібно почати саме з документів отримання, тому що в документах отримання відбувається створення об'єктів обліку. Ти не зможеш нічого оцінити або роздати, якщо у тебе немає об'єктів. Або тобі необхідно перейти у вкладку «Об'єкти обліку» і там внести залишки з попередніх періодів, тоді там теж з'являться об'єкти обліку, але про це ти можеш побачити в окремих відео у відповідних розділах. Також на головному екрані ти можеш бачити уже створені документи. Є головна інформація, зверни увагу на ці стрілочки. Стрілочка до назви позначає документ отримання, стрілочка після назви позначає об'єкт передачі. Є його дата створення, є номер та дата документу, є його статус, це чернетка, чи він уже врахований в обліку. Зрозуміло, що якщо це чернетка, ти можеш його спокійно видалити, об'єкти з нього і інформація з нього не зараховані. Якщо ж це вже документ врахований в обліку, то він уже повністю рахується, і ти можеш далі там роздавати цю допомогу і робити інші дії.
Ти можеш заходити звідси в ці документи і тут їх переглядати, редагувати і так далі. Тут ти можеш вибирати організації, тут також ти, натиснувши сюди, ти можеш змінити дані, перейти в налаштування. Якщо тобі буде необхідна допомога з нашою технічною підтримкою, то у тебе будуть запрашувати User ID. Ось він якраз тут знаходиться, ти натискаєш, і ось він мій User ID, я його копіюю і надаю ці дані в технічну підтримку. З лівої сторони ти можеш побачити всі розділи. Ось блок-схема – це головний екран, документи, контрагенти, об'єкти, операції. Всі ці розділи зроблені для твоєї зручності. Про те, як користуватись кожним із них, ти зможеш побачити в окремих відео відповідних розділів. Окрім цього, якщо тобі потрібна якась допомога, у тебе щось не працює, в лівому нижньому кутку ти можеш побачити підтримку в Telegram. Ти натискаєш і можеш перейти в Telegram і написати нашій технічній підтримці. Ось, власне, і все. Деталі по кожному документу в окремих розділах.